Привіт! Мене звати Захарків Руслана, і я експерт по роботі з підсвідомістю. І сьогодні я запрошую тебе у простір, де починається твоя нова фінансова реальність. Те, що ти чуєш далі, це афірмації, які переналаштовують твої внутрішні програми на прийняття грошей, багатства і свободи. Усередині тебе вже є потенціал для процвітання, і зараз ми просто допоможемо йому проявитися. Слухай ці слова щодня, вранці, або перед сном, або коли хочеш відчути впевненість і підтримку. А тепер зроби глибокий вдих і дозволь собі відкритись потоку достатку. Я створюю стабільний і зростаючий грошовий потік. Мої думки налаштовані на багатство, успіх і процвітання. Я відкриваю своє серце та розум для фінансових чудес. Усе, що я роблю, приносить мені прибуток. Я отримую гроші легко, з радістю та вдячністю. Гроші приходять до мене у правильний час і правильним шляхом. Я відчуваю фінансову свободу вже зараз. У кожному дні я знаходжу нові джерела доходу. Моя енергія багатства росте з кожним подихом. Я довіряю життю, адже воно завжди веде мене до ще більшого достатку. Я дозволяю собі мати більше, ніж уявляла. Я гідна бути багатою людиною без почуття провини. Мій внутрішній стан притягує фінансові можливості. Я легко трансформую обмежувальні переконання про гроші. Кожна витрачена гривня повертається до мене помноженою. Я вмію мудро керувати грішми, і Всесвіт мені довіряє. Достаток – мій природній стан. Мої бажання – це сигнали до підсвідомості, що я готова приймати більше. Я вже живу в енергії заможності, навіть якщо ще не бачу результатів. Я вірю, що все, чого я щиро хочу, вже йде до мене. Мій дохід постійно зростає. Я довіряю життю. Мій розум налаштований на багатство. Я гідна великого доходу та життя в достатку.
Гроші – це енергія, яка підтримує мої мрії. Я вибираю думати як багата людина. Я легко трансформую обмежувальні переконання про гроші. Мій дохід постійно зростає все більше і більше. Я вдячна за всі гроші, які вже є у моєму житті. Я відчуваю фінансову свободу вже зараз. Я магніт для грошей і процвітання. Я дозволяю собі приймати більше, ніж коли-небудь раніше. Я вмію мудро керувати грішми. Я відкриваюсь фінансовому потоку. У кожному дні я знаходжу нові джерела доходу. Я отримую гроші легко, з радістю та вдячністю. Я дозволяю собі відчути, що гроші – це безпечно. Я справді відчуваю, що гроші – це безпечно. Я притягую грошову енергію своїм внутрішнім станом. Гроші приходять до мене в ідеальний момент і з ідеального джерела. Я вибираю думки, які збагачують мене. Я люблю свій новий рівень фінансової свободи. Я приймаю достаток без страху втратити. Мої фінанси зростають навіть тоді, коли я відпочиваю. Я підтримую потік грошей добротою та вдячністю. Я – джерело цінності, яке притягує гроші. Мій фінансовий потік невпинно розширюється. Я поважаю свої гроші і використовую їх з мудрістю. Гроші приходять до мене у правильний час і правильним шляхом. Я відчуваю фінансову свободу вже зараз. У кожному дні я знаходжу нові джерела доходу. Моя енергія багатства росте з кожним подихом. Я вдячна за всі гроші, які вже є у моєму житті. Мій дохід постійно зростає. Я довіряю життю. Мій розум налаштований на багатство. Я гідна великого доходу та життя в достатку. Я люблю свій новий рівень фінансової свободи. Я приймаю достаток без страху втратити. Мої фінанси зростають навіть тоді, коли я відпочиваю. Я підтримую потік грошей добротою та вдячністю. Я – джерело цінності, яке притягує гроші. Мій фінансовий потік невпинно розширюється. Я поважаю свої гроші і використовую їх з мудрістю.
Гроші – мій союзник, а не проблема. Я довіряю собі у фінансових рішеннях. Я завжди вчасно отримую усе, що мені потрібно. У моєму житті грошей більше, ніж достатньо. Мої дії приносять мені прибуток. Я підтримую себе думками про достаток. Я провідник енергії процвітання. І я дихаю вільно. Я фінансово вільна. Всесвіт постійно показує мені нові шляхи до достатку. Моє багатство починається з моєї віри. Я приймаю гроші з легкістю та любов'ю. Я людина, яка живе в достатку без напруги й боротьби. Дякую, що була тут. З вами була Захарків Руслана, і я нагадую тобі, що гроші – це енергія, яка любить ясність, відкритість і внутрішню готовність. Ти вже відкрилася цьому потоку. Просто продовжуй слухати, відчувати і дозволяти. Повертайся до цих афірмацій щодня, щоб підсвідомість працювала на тебе, а не проти тебе. Обіймаю тебе енергією достатку. До зустрічі у нових практиках.